Поїздки в Рівному обходитимуться дорожче. Ще на початку червня цього року на сайті міської ради зареєстрували рішення, що з 1 серпня планують збільшити вартість проїзду в громадських транспортах. В тролейбусах він нібито становитиме 15 гривень, а в маршрутних таксі – 18. Містяни активно обговорюють таку ініціативу. Більшість вважають, що такі ціни неприйнятні.
Я проти. Чому? Ну, хай зарплату підвищують.
Все підвищується, скрізь ціни підвищуються, і там має бути теж підвищення. Позитивно відношусь. Можливо, будуть покращення якісь всередині, в салонах, можливо, вентиляція якась з'явиться. Ні, не буде такого.
Хотілося б, щоб це все було якби подешевше. Да. Можна зробити як за кордоном, купляти собі проїзні і взагалі не паритися по поводу того, скільки це все стоїть. Один раз купив і все. Ну от моя думка. <laughs> Останній раз, коли я їздив на маршрутці, проїзд стояв 6 гривень, розумієте? А зараз якби в два рази дорожче, так що ну, таке собі. Для мене це не є проблемою, але думаю, для якихось там пенсіонерів, яких немає, допустим, посвідчення це, то це може бути проблемою, да.
Ну, я думаю, що, мабуть, треба буде підвищувати, бо електрика дорога і бензин дорогий. Але як бідним пенсіонерам їздити? Я не знаю, як буде безплатно пенсіонерам, то я не проти, а всі інші хай платять, правда. Трошки буде накладно, бачите. Але з другої сторони не будемо пенсіонери їздити без толку, будемо сидіти вдома, я так собі думаю.
Як пенсіонерам, скажіть, і взагалі з нашими зарплатами, щоб була підвищена ще. Тролейбусом стараюся їздити. От. А якщо платити, то дуже важко.
Кожна людина на це реагує по-різному. Я думаю, що не потрібно, ще не час.
А чому?
Ну, ще в нас транспорт не готовий на таку ціну. Треба кращі умови для людей. Зараз задовільно, все добре.
На мене, напевно, трохи забагато, тому що навіть не відповідає сервісу, який надається. Тому що ті маршрутівки, вони розпадаються на ходу. Я не знаю, якому, можливо, комусь більше пощастило, але більшість з них не придатні.
В управлінні транспорту кажуть, причиною такого кроку є подорожчання пального та запчастин. Зокрема, в першу чергу зацікавлені перевізники. Разом з тим, остаточна ціна поки ще не вирішена, кажуть в управлінні транспорту і зв'язку.
Підвищуватись буде, але по термінам я не можу сказати, тому що не відбулося ще засідання міськвиконкому. Рівняни мають зрозуміти, що це вимушена міра підняття тарифів. Якщо взяти такі міста, як Луцьк, в Луцьку, між іншим, підняли в 2022 році тарифи по 15 гривнів на весь транспорт. Міста такі, як Вінниця, Полтава, підняли ще в прошлому році. Скільки можна було, стільки ми відтягували.
Тож чи буде вже від завтра подорожчання транспорту, поки невідомо. Адже в міській раді усе може змінитися в останню мить. Головне, аби для рівнян це не стало сюрпризом. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.